Економічного бронювання не буде. Про це оголосили народні депутати, і доволі дивно вони це оголосили, адже доволі, доволі дивна мотивація. Сказали, що було негативне сприйняття в суспільстві. Я навіть процитую вам: економічне бронювання вирішили не запроваджувати через негатив серед суспільства. Я не знаю, як ви відноситесь до економічного бронювання, але, як на мене, то це якраз та тема, яку очікували українці. Адже дуже багато українців працюють і заробляють доволі, доволі великі кошти і роблять це офіційно. І витрати їх з економіки, напевно, було би неправильно, тому що вони створюють продукт, вони платять великі податки, вони витрачають кошти, і це дійсно допомагає армії за умови, якщо наші чиновники ці кошти не розкрадають. В чому є сумнів. Наступний момент. Економічне бронювання могло би оздоровити економіку, адже у випадку економічного бронювання значна частина працівників вимагали б у своїх роботодавців легально працевлаштовувати громадян. Те, що частина громадян в Україні працює нелегально, це відомо всім. Нелегально працюють громадяни у народних депутатів, ну, у тих бізнесів, які координуються народними депутатами, у звичайних громадян. Чому так відбувається? Справа в тому, що таке нелегальне працевлаштування, воно дає роботу, воно дає зарплату, але працевлаштувати легально означає сплачувати досить великі податки. Держава обклала роботодавців податками так, що працевлаштовувати людину невигідно нікому: роботодавцю, працівнику і в підсумку споживачам, тому що це відіб'ється на вартості товарів і послуг. Тому в Україні дуже багато громадян не працевлаштовані офіційно. Чи вина це компаній, чи вина це ФОПів, наприклад, чи вина це тих, хто найнятий таким чином на роботу? Звісно, на мою думку, ні. Адже це держава винна в тому, що працівника влаштовувати не то, що невигідно, а інколи це смертельно для бізнеса. Адже будь-який ФОП, будь-який ТОВ при офіційному оформленні громадян, він сплачує за громадянина дуже, за працівника дуже великі податки, і вони реально є тягарем для роботодавця. Ну, то вже інше питання, це питання змін в законодавстві. Як на мене, потрібно це певним чином лібералізувати, і податки мають бути не такими обтяжливими, адже люди повинні працювати офіційно або оформлювати певні офіційні договорні відносини. Але не про це зараз. Мова йде про економічне бронювання, нібито негатив був у суспільстві. З чим був пов'язаний цей негатив? Єдина теза, яку я зустрічав як негативна конотація або негативний зв'язок теми економічного бронювання з реально негативом у суспільстві, це що війна для бідних, а багаті зможуть відкупитися. На мою думку, це взагалі популістична заява. Я популізмом називаю те, що маніпулює суспільною думкою. Чому ця заява, як на мене, маніпулятивна? Проблема в тому, що той, хто може, то і так відкупиться. Той, хто може, вже давно прилаштувався. Хто в коледжі, хто в аспірантурі, хто заліз в якусь грантоєдську організацію і там сидить, хтось просто відкупився. Ми таких історій бачимо багато. Зокрема, аспіранти і викладачі – це капля в морі, і частина з них реально таки працює і реально таки вчиться. Тому я завжди був за те, щоб люди йшли в аспірантури, йшли в університети, йшли викладати в школи. А ось те, що ми бачили у голів МСЕК, мільйони, мільярди доларів, які у них по тумбочках розпихані, то це ж люди якраз ті багаті, що змогли собі оформити інвалідність і інші штуки, які дозволяють їм навіть виїжджати. Тому історія з тим, що економічне бронювання – це війна для бідних, а багаті відкупляться, не відповідає дійсності. З чим дійсно було негативне сприйняття в суспільстві, так це тема по сумі економічного бронювання. Пам'ятаєте, колись один із депутатів запихнув суму 80 тисяч на місяць. У вас має бути дохід офіційний 80 тисяч на місяць для того, щоб ви могли економічно бронюватися. І коли громадяни почули цю цифру, у них дійсно був шок. Ну, у кого в Україні офіційна зарплата, та навіть неофіційна зарплата, якщо ви неофіційно працевлаштовані, у кого 80 тисяч на рік? Ну, в кого? Це невеликий прошарок людей, насправді. Ну, це, можливо, відсотків 5-7, не більше. А потім знизили до 35 тисяч гривень. Але і ця сума, вона доволі велика, адже з урахуванням податку, якщо ти офіційно працюєш, то 35 тисяч перетворюється для працівника орієнтовно десь в 42-45 тисяч з вашими податками, а для роботодавця ваші 35 тисяч перетворюються іще на 20 зверху. Тому Щоб платити вам 35 тисяч, роботодавець змушений витратити ще десь приблизно стільки ж для того, щоб вас забезпечити. А це означає, що він змушений втрачати у своєму прибутку, а в результаті він піднімає вартість товарів і послуг і руйнується бізнес. І тоді роботодавець не може запропонувати вам таку зарплату, вже навіть і неофіційно. Тому єдине обурення в суспільстві щодо теми економічного бронювання, як на мене, було стосовно ціни економічного бронювання. Я пропоную встановити, повернутися до теми економічного бронювання, якщо війна буде тривати, і це має бути на рівні 20-25 тисяч гривень на місяць з урахуванням доходів громадян, які є декларованими і за які сплачені податки. Це нормальна, прийнятна сума, яка може бути для громадян, і вона може корелюватися, звісно, залежно від різних обставин, але закинути громадянам 80 тисяч, 50, навіть 35 при офіційному працевлаштуванні, я вибачаюсь, це неправильно. Тому громадяни мають декларувати відповідну суму доходу самостійно, без прив'язки до роботодавця. І ця сума може бути без прив'язки до роботодавця, наприклад, 50 тисяч гривень на місяць. Тоді роботодавець не має до цього стосунку, просто людина декларує 50 тисяч доходу щомісяця, вона їх показує і з них сплачує відповідні податки. Все. Або, якщо пов'язано з роботодавцем, це може бути там умовно 25 тисяч гривень офіційного доходу. Це буде змушувати громадян, звісно, шукати підробітки, десь працювати більше, десь працювати більш якісніше, але в стані війни це можливо і виправдано в даному випадку, що ти перебуваєш не на фронті, але ти працюєш, сплачуєш податки, витрачаєш і так далі. Але ж проблема в тому полягає, що народні депутати і не намагались зробити, як на мою думку, нічого корисного для громадян в частині економічного бронювання. І ще проблема в тому, що поки депутати так довго обговорювали цю тему, людей хапали, людей мордою в асфальт, людей відправляли на нуль після місяця навчання, дуже багато загинуло людей. Дуже багато призваних 18-25, це ті, які були обмежено придатними через шпарину в законодавстві, яку нібито депутати не помітили. І все це говорить про те, що депутати якраз і не намагались ввести цю норму, адже думаю, що основна задача в держави була максимальна мобілізація громадян. Це зрозуміло під час війни, але не зрозуміло, чому нас обманюють і чому нас тримають за балбесів, чому нам не говорять відверто ті речі, які, на жаль, трапились в нашій країні. Вже війна трапилась, і, звісно, перекладати всю вину і весь тягар цієї війни на звичайних громадян неправильно. І неправильно громадян обманювати. Я за те, щоб влада була відвертою і чесною з громадянами. Якщо ти не крадеш, якщо ти не мародериш, якщо ти не тримаєш людей за ідіотів, то тобі немає чого приховувати. Ти просто ділишся з людьми тією інформацією, яка для них потрібна. Звісно, частина інформації є інформацією з обмеженим доступом. Всі це також чудово розуміють. Але коли тотальна брехня, коли тотальна маніпуляція, тотальна ідеологія, тотальний єдиний марафон, рано чи пізно громадяни просто втрачають довіру до влади. Тому розповіді народного депутата про те, що в суспільстві прям всі були негативно налаштовані проти економічного бронювання, це чергова брехня і чергова маніпуляція. Ну, маємо те, що маємо, як говорив один із президентів України. Бережіть себе, підписуйтесь, щоб коли у вас буде шанс, ви могли ним скористатися, змінити нашу країну. Бо знову проголосуєте за тих, хто вам постійно бреше, маніпулює, намагається зберегти свою владу над вами.